Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І своє нове відео я починаю з готування сніданку. Думала довго готувати, що на сніданок. Спочатку думала приготувати ліниві вареники, але більше у нас полюбляють сирники, тому вирішила готувати сирники. Ось так в комбайнері я збиваю всі інгредієнти для сирників. Виходить така, знаєте, однорідна і гарна маса. Потім додаю ще борошно, небагато додаю. І буду робити сирники. Сьогодні я робила сирники за допомогою ножа. Можна, звісно, і не робити цього, але я хотіла, щоб вони в мене більш такі однакові вийшли. Сьогодні сирники я смажила на рослинній олії, хоча зазвичай я роблю таку, знаєте, суміш. І вершкове масло додаю, і рослинну олію. Ну, буває по-різному. Це діло смаку, хто як хоче собі, так і смаже. Ось показую, які в мене красунчики вийшли. Мені подобаються такі, які вони, знаєте, виходять однакові. Знаю, що сирники ще роблять за допомогою стакану, але мені не дуже подобається, мені краще ніж. І ось така кількість сирників у мене вийшла, ще там досмажую трохи і буду снідати. Зробила собі сьогодні какао, додала до сирників трошки сметанки, трошки ягід і дуже-дуже смакую, мені дуже такий подобається сніданок, заряджаюсь на цілий день і вже планую, що буду готувати далі. З вечора я достала фарш, і він вже в мене розморозився, тому вирішила приготувати бризолі. Це така дуже гарна страва, можна і на перекус, і можна і на сніданок, і на вечерю, і на обід. Ну, мені дуже вони подобаються останнім часом. Тому вафлі я купила в АТБ, я в закупці показувала. Такі маленькі беру, мені не подобається, от, знаєте, такі великі брати, потім різати, мені подобаються краще ці. І накладаю фарш, кладу зверху ще вафельку, обвалюю це все в яєчку і буду смажити. Теж смажила на звичайній рослинній олії. Але смажити треба на повільному вогні, щоб, знаєте, вони так всередині добре приготувалися. Ось так. А поки будуть смажитися мої бризолі, я вже достала курку, у мене крильцем, і в мене є тут філе качки. Буду маринувати разом, а готувати вже буду окремо. Додаю сіль, перець, часник, паприку і кукурму. Ви можете додавати свої улюблені спеції. Ще додала майонезу і все це гарнесенько перемішую і залишаю маринуватися. Протираю свій стіл і вирішила ще приготувати салат. Для салату мені потрібно будуть сухарики, тому нарізаю хліб і буду відправляти у духовку до такого, знаєте, золотистого кольору. Паралельно я смажу бризолі, як я вам казала. Вони смажаться на повільному вогні, тому я все роблю паралельно. Хоча іноді, знаєте, хочеться знімати рецепт від початку і до кінця. Сьогодні так не буде, знімала так, от як ішов у мене процес. Ось така кількість бризолі у мене вийшла. Залишу так на тарілочці, щоб вони трошки охололи. А з вами будемо робити салат. Для салату мені потрібна морква, сир, сухарики, як вже я сказала, ще квасоля треба. І поставила ще тут бурячок, щоб він відварювався. Але буряк мені потрібен для іншого салату. А тим часом я натираю моркву, ось сиру треба натирати. Потім туди буду додавати фасоль, в мене, знаєте, в баночках вона така продається. І буду нарізати сир. Сухарики в цей салат буду додавати вже як будемо їсти, тому що вони так, знаєте, розмокнуть в салаті і не буде відчуватися, що це є сухарики. Хлібчик на сухарики я нарізала кубиками, і сир мені треба нарізати кубиками. Цей салат я дуже часто роблю, і наша сім'я його любить. Я, напевно, вже готую його років 5. Мені дала цей рецепт тітка мого чоловіка, і дуже він дійсно смачний. Хто не куштував такий салат, я вам рекомендую спробувати його. Курка моя замаринувалася, тому викладаю ось так на деко, буду її випікати. Бризолі мої охололи, тому викладаю ось так у судочок. Так зручно зберігати в холодильнику. Одну штучку залишила, посмакувала сама і пригостила свого Ральфа. Він так вже чекав, чекав, ну як йому не дати? За кадром почистила картоплю, згадала, що у мене для картоплі ось такий є ніж, я їм дуже рідко користуюся, але сьогодні вирішила це зробити. Тому нарізаю картоплю, відправляю у миску, там у мене філе качки, додаю ще до картоплі ось таку приправку, вона мені дуже сподобалась, вона така ароматна, не знаю, як буде на смак, ну подивимось. І залишу десь так на годинку, а потім буду випікати. І у нас зараз похолодало, вже майже осінь, ну другий місяць осені пішов, тому я забрала квіти з вулиці, які в мене були, і хочу, знаєте, так їх під душиком помити, помити вазони, і залишу, хай вони так стікають і будуть уже зимувати вдома. Потім згадала, у мене є такий букет, треба його теж було перебрати, бо деякі квіти вже ну, такі не дуже добрі, тому хочу собі оновити такий букет. Ці квіти дійсно дуже гарно стоять і дуже довго. Мені, знаєте, дуже подобаються такі осінні квіти, і ось такі букети з різних квіт мені дуже подобаються. І ось такий малесенький букет у мене вийшов, буде деякий час мене радувати. Відразу вирішила прибрати раковину тут у ванній кімнаті, бо вона така брудненька. На допомогу мені прийшов доместос і моя ганчірка від Віледа, тому це все скоренько тут прибираю і буду йти на кухню далі готувати. З частини картоплі я вирішила приготувати пюре, тому його насипаю, воно вже готове. Крильця мої готові, вони дуже смачні і ароматні, і салат мій готовий. Ось такий обід, вечеря, як варіант, може бути. І буду готувати щось солоденьке. Прийшла вже осінь і хочеться такі, знаєте, якісь рецепти осінні, осінній пиріг. І я цей пиріг дійсно печу тільки восени сливами, а ось з різними ягодками ще печу в інші пори року. Тому це стандартний мій рецепт, дуже його довго роблю, нам він подобається, особливо з молоком теплим. Тому, як по стандарту, вирішила приготувати його, тим паче у мене були сливки. Викладаю в цей пиріг сливок, знаєте, так багатенько, щедро, як кажуть. Люблю таких, щоб було більше, вони дають такий сік свій, і це, ну, неймовірно дуже смачно. Зверху я ще посипаю цукром і корицею, і аромат на хату буде стояти обов'язково. І тепер будемо з вами готувати інший салат. Горішки я отак підсмажила, можете брати будь-які горішки, які у вас є. Буряк вже відварила, він охолов, я його почистила і тепер натираю на терці. Потім горішки мені треба подрібнити, ось так я це зробила. Висипаю горішки до буряку, додаю сіль, ви можете будь-які спеції ще додати, я додавала тільки сіль. І додаю ось такий крем-сир. Може, хто хоче додавати майонез або сметану. Я додавала крем-сир. Гарнесенько це все перемішую і викладаю у лоточок, ну, для зберігання так мені краще подобається. І ось такий смачний салат у мене вийшов. І відчуваю по аромату, що мій пиріг допікся, достаю його, він дуже швидко, в принципі, печеться. Аромат стоїть на кухні і з молоком, ще повторюсь, це дуже-дуже смачно. І тепер будемо готувати картоплю з качкою. Повторюсь, у мене тут була картопля, качине філе, і я його це все викладаю у форму і просто буду випікати у духовці.
Хотіла ще поділитися з вами, у нас захворів Кузя, це вже йому легше трошки, ми його возили до лікаря, у нас проблема з очима і десь у нас якийсь вірус, сказав так лікар. Нам приписали лікування, ми купили всі ліки, лікуємось і надію, що все буде добре. Але вже пройшло декілька днів і Кузі стало легше. Ось така смакота у мене вийшла, качина грудка пропеклася, дуже-дуже це було смачно. А всім вам бажаю гарного апетиту. І наостанок цього відео трошки з вами попрасуємо білизну. Тут пару футболок залишилось мені і мій робочий одяг. Тим паче я вже помила собі голову і не хотіла брати фен, а вирішила, поки я буду прасувати, і голова моя висохне. А взагалі мені цей процес прасування білизни дуже подобається, особливо це восени, якщо, знаєте, йде дощ, якийсь фільм там стоїть собі, можна подивитися, послухати і прасувати. Це я таке дуже-дуже люблю. Всім вам дякую, що додивилися це відео до кінця, що поставили вподобайку, написали коментар. Вам бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і до наступного відео.